Комісія під головуванням начальника Криворізького гірничо-промислового теруправління Держгірпромнагляду Костянтина Корольова прийняла рішення не узгодити плани розвитку гірничих робіт на 2014 рік шахтам публічного акціонерного товариства «Кривбасзалізрудком», повідомляє офіційний сайт Криворізької наглядової структури. Головна проблема – критичне відставання за графіком виконання ремонтних робіт в шахтних стволах. На кінець року майже половина запланованих робіт не виконана в повному обсязі. Не виконуються об'єми ремонтних робіт з демонтажу та заміни трубопроводів водовідливних ставків, силових кабелів, кабелів стволової сигналізації та зв'язку. Підйомні установки рухаються по стволам шахт вдвічі, а то й втричі повільніше від проєктної швидкості. 28 вантажних кранів та близько 30 видів гірничого обладнання відпрацювали свій термін експлуатації та не пройшли експертного обстеження та повного технічного огляду. Передбачене програмою розвитку впровадження системи автоматичного пожежогасіння на пожежонебезпечних об'єктах шахт сьогодні виконано на 50%. Кривбасзалізрудком має у найкоротші терміни розробити план заходів з вирішення проблемних питань та узгодити графіки їх виконання з фахівцями Держгірпромнагляду. Тільки після цього компанія зможе повторно надати програму розвитку гірничих робіт наглядовцям.